Якщо ви давно шукаєте для себе варіант вологої, міру важкої, ароматної паски, яка просто тане в роті, ділюся рецептом паски на сметані. Дуже ніжна та смачна. Для опари до теплого молока додаємо дріжджі, столову ложку цукру, трохи борошна, перемішуємо та відставляємо, щоб опара гарно піднялася. Тим часом в окремій мисці збиваємо яйця з залишком цукру та ванільним цукром приблизно 3-4 хвилини до пишної піни. Додаємо підійшовшу опару, розтоплене вершкове масло, сметану, столову ложку меду, дрібку куркуми для гарного кольору, цедру апельсину і все разом добре перемішуємо. Борошно рекомендую додавати в 3-4 етапи, щоб краще відчувати консистенцію тіста. Коли почне збиратися в кулі, перекладаємо тісто на поверхню, змащуємо руки олією та продовжуємо вимішувати до еластичного, трохи липкуватого стану. Готове тісто перекладаємо в миску, змащену олією, накриваємо плівкою та залишаємо в теплому місці, щоб воно гарно підросло. Далі обминаємо його, додаємо замочені сухофрукти, ще раз легенько вимішуємо, розділяємо на частини, формуємо кульки та перекладаємо у форми. Отже, даємо тісто піднятися, не доходячи до краю форми, за бажанням зверху змащуємо жовтком з молоком, відправляємо в розігріту духовку та випікаємо до готовності. Після охолоджуємо, якщо потрібно, декоруємо і можемо насолоджуватись. Смачного!